Добрий день, я педіатр медичного центру «Лелека». Звати мене Наталля Миколаївна. Сьогодні ми з вами е, узнаємо, як робити ранковий дитячий туалет. Це рутинна процедура, яку ми виконуємо кожен день на дитячому обході і навчимо кожну маму до виписки додому це робити. Для того, щоб зробити ранковий дитячий туалет, вам знадобиться найпростіші е, прилади. Це е, найпростіші котонові спонжі, які є у кожної мами вдома. І кип'ячена водичка. Більш нам нічого не знадобиться. Ранковий туалет ми починаємо зверху донизу. Перше – це очі. На кожен, на кожне очко ми беремо окремий вологий спонжик і одним рухом від зовнішнього кутика ока до внутрішнього протираємо. Оце ми зробили і більш не використовуємо. Раз і два. Так ми вмили очка. Далі беремо вологий спонжик і вмиваємо личко. Вмиваємо добре лобіка, щочки, підборідок. Добре витираємо за вушками всі дитячі складочки. Іноді доводиться дитинку притримувати, щоб шийка відкрилась, і добре протираємо. Потім протираємо пахвові згини і локтьові. Так вмивається дитинка кожного дня, і все це рутинна маніпуляція. Для того, щоб почистити носика, треба скрутити таку турундочку. Як це зробити? Ви берете вологого спонжика, скручуєте його на долонці і ущільнюєте от таким рухом в одну сторону. У вас виходить така турундочка. Дитині фіксуємо голівку рукою і в кожен носовий вхід, вкручуючими рухами на глибину до одного сантиметра, прокручуємо турундочку. Раз, перегорнули, в нас друга і другий носик. Раз, почистили, достали. Якщо треба, робимо нову. Далі найвідповідальніша частина – це пупочок. Його ми обробляємо, притримуючи клему. Добре-добре витираємо всі, всі корочки, які відслоюються. Поки дитинка перших днів, то ще нема ніяких звідти виділень. І ви просто берете за пупочну клему, повертаєте її вгору і вниз і добре протираєте. Коли ми протерли вологим, беремо сухий спонжик і висушуємо насухо. Після цього беремо неспиртовий антисептик Октенісепт І забризкуємо ранку. Оце такий рутинний, але досить простий процедура, яку ми виконуємо кожного ранку. Як ми встаємо з вами, вмиваємо, чистимо зуби, так вмиваються наші діточки. Ще давайте поговоримо про те, як правильно вдягати немовля. Для того, щоб дитині було комфортно в будь-яку пору року, працює золоте правило. На дитині має на оди-, бути на один шар одягу більше, ніж на дорослому. Якщо на нас з вами надіта легка кофтинка, то на дитині їх має бути дві. Одна тоненька хебешна, бодік, наприклад, знизу і зверху надягаєте комбінезончика. От. Якщо це прохолодна погода, як зараз, або впереду в нас зима, то перевіряємо нашу дитинку, що їй тепло і комфортно наступним образом. Ми бачимо, що в нас мають бути теплі долоньки та стопки в дитини. Якщо ви прийшли з прогулянки, роздяглися і перевірили долоні і стопи, вони в дитинки тепленькі, значить ви добре вдягли дитину. Якщо в нас стопи або долоньки холодні, тоді ми перевіряємо, наскільки ми правильно вдяглися. Обов'язково на дитинці мають бути носочки надіті і царапки додаткові. Да? Вони зараз як рукавички, щоб наші долоньки не замерзали. Перевіряти дитинці щічки чи носика на прогулянці немає ніякого сенсу, і щічки, і носик можуть бути холодними. І це добре і правильно. Це дитинка не змерзла, це дитинка гуляє. Часто батьки питають, а що робити, як зрозуміти, що ми дитинку дуже тепло вдягаємо? Перше, що в нас зреагує на тепле вдягання, це наша попа під памперсом, бо памперс – це додатковий і дуже добрий утеплювач. Якщо наша попа починає красніти, тоді це наш перший, перший ознака того, що дитинка дуже тепло вдіта, занадто тепло, ніж треба. Не забуваємо про те, що ми вам в пологовому кажемо в перші дні. Вдягайте, вдягайте дитину в шапочку обов'язково. Це надважливо перші десять днів життя. А дома після десятої доби вже немає необхідності додатково вдягати шапочки, бо дитинка вже починає сама адаптуватися до навколишнього середовища, вона не замерзає, вона вже більш доросла стає. Найчастіше запитання молодих батьків – це коли і як купати дитину. Ми даємо тільки одне обмеження. Просимо не купати дитину після вакцинації. В день після вакцинації ми дитинку залишаємо в спокої, а з наступного дня починаємо дитину купати. Поки в нас не зажив і не відпав пупчик, ми купаємо дитинку в кип'яченій водичці.
Для цього не треба дуже багато води. Набираєте у ванну десь десятисантиметровий шар води, дитинка притримується, обов'язково фіксується голівка. Так, дитинка лежить у ванні і обмиваючими рухами ви дитинку купаєте. Ми завжди вам кажемо, перший раз купаєте дитинку з милом, а потім купаємо з милом дитинку один раз на тиждень. Всі останні дні купається просто кип'яченою водичкою. Коли в нас пупчик зажив і відпав, ми купаємося простою проточною водичкою кожного дня. Ще одне з частих запитань – як дитинку підмивати і коли ми використовуємо вологі серветки. Зразу скажу, що вологі серветки – це е, такі, м, терапія відчаю, ми її називаємо. Да? Це тільки тоді, коли ми в дорозі, коли ми пішли е, кудись в дитячий центр, чи до когось в гості, чи до лікаря, а в нас сталася проблема, нам треба швидко замінити памперса, так, а підмитися ми не можемо. Тоді і тільки тоді ми використовуємо дитячі вологі серветки. В домашніх умовах найкраще, що може бути, це підмивання дитини. Дитинка підмивається досить просто, є е, кілька е, таких дуже зручних поз, як це робиться. Не забуваємо, що маленькі діти ніколи не тримають самі голівку. І це то, та, та частина, яку ми маємо е, завжди захищати. То ми беремо дитинку на згин ліктя, е, ручки в нас вільні, наша друга рука фіксує дитинку за стегно, ця ніжка висить вільно. Хлопчики підмиваються як завгодно, так, чи я ще друге покажу положення, а дівчата тільки в такому положенні. Водичка в нас тече спереду назад і дитинка підмивається спереду назад. З хлопчиками трохи легше, в них є ще одне, одне положення, коли можна підмивати. Можна класти також дитинку на долоню, тримати і підмивати її ззаду. Дівчат так не підмивають. Взагалі, догляд за новонародженим – це не страшно, це досить просто. І щоб все було так просто, ми завжди раді вам допомогти. Можна звертатися до нас, приходити на консультації, обирати педіатричний нагляд. Ми вас всьому навчимо і все вам розкажемо. До зустрічі в Лелеці!